31 грудня та в перший день 2024 року синоптики прогнозують вітряну, хмарну з проясненнями погоду, можливий дощ та сніг з дощем. Температура коливатиметься від 1 градуса морозу до 5 градусів тепла. На дорогах місцями ожеледиться.
Найближчі вихідні і новорічні свята у нас утримається аномально тепла погода, переважно без істотних опадів, яка обумовлена надходженням теплих повітряних мас з південного заходу, з району Африки, Середземного моря, тобто воно через країни Балканські до нас з південного заходу на територію України, і цим обумовлена така аномально тепла погода, як для цієї пори року.
Наприкінці ж наступного тижня, говорить синоптик, може утворитися незначний сніговий покрив до 5 сантиметрів.
Наступного тижня ми очікуємо невеликі в окремі дні помірні опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температура повітря коливатиметься в межах від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла в день.
Після 5-6 січня, за інформацією гідрометцентру, очікується похолодання до мінус 10 градусів. Зимовий період, говорить синоптик, на Сумщині останніми десятиріччями скорочується.
Майже всі зимові місяці вони мають аномалію в плані температури, тобто вища температура, ніж повинна бути за кліматичними нормами. Ну, це вже така тенденція, мабуть, останні 30 років і пов'язана вона, як ми всі знаємо, з глобальним потеплінням.
Новини СТС.